Доброго дня! І настав той час, коли я прошу вас про донат. Я колись вже просив вас про донат, коли був ковід, і дуже багато людей відгукнулося, і, в принципі, я отримав достатньо допомоги стосовно того, коли я просив, щоб ви задонатили мені на каву. І зараз я теж прошу за донат мені. От, е, я розумію, що дехто здивується, що знов доктор Жиравецький просить за, на донат, але я прошу не на матеріальний донат, а я прошу на донат ментальний і, знову ж таки, який зв'язаний з вашим бажанням трішки мені допомогти і допомогти, в принципі, згуртувати спільноту і створити спільноту, яка буде ширшою, яка цікавиться медициною. Тому, будь ласка, від вас одне прохання. Е, якщо можна, задонатьте, будь ласка, тим, що ви просто, коли буде мова серед ваших знайомих на медичні теми, скажіть, що ви підписані на одну з моїх соцмереж і що є лікар, який розповідає корисні речі з медицини, які можуть їм згодитися, і щоб вони підписалися на одну з соцмереж. Це буде найбільше для мене донат від вас. І я буду дуже вдячний і щиро хочу подякувати усім, хто мене радить, рекомендує, рекомендує як лікуючого лікаря, рекомендує як лікаря-просвітника. Я дійсно бачу, що багато людей підписується, багато підписується по вашій рекомендації. Дякую ще раз за ваші коментарі, поширення, поширення в різних соцмережах, а також, знову ж таки, вашу довіру до мене. Дякую усім, гарного і такого спокійного і щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваємося, що все-таки ця війна закінчиться, завершиться, і ми усі будемо спокійно жити, менше хворіти і, відповідно, знову ж таки, насолоджуватись таки трохи тим життям, тому що в кінцевому результаті наша нація отримала дуже складний такий і ковід кілька років, так, і війну. Тепер нам треба, знову ж таки, всім відновлюватися і залишатися здоровим. Пильнуйте своє здоров'я. Щасти вам!